Важкі колісні тягачі серії МАЗ-535 та МАЗ-537 стали справжніми титанами радянської армії, машини, які розроблялись для буксирування важких артилерійських систем в новій космічній ері холодної війни, яка характеризувалась швидким розвитком ракетного озброєння. Стали незамінними транспортувальниками різноманітних ракетних комплексів стратегічного та тактичного призначення. Обладнані потужними двигунами та повним приводом, мінські супертягачі в парі зі спеціальними тралами перетворювались в вірних зброєносців танковозів, які своїми високими ходовими якостями та прохідністю забезпечували таку необхідну для будь-якої армії якість, як маневреність. Появі такої техніки посприяла програма з переозброєння радянської армії, яку започаткували наступники Сталіна після його смерті. Мілітарна складова СРСР, яка базувалась на спадку від Другої світової війни, до кінця першого повоєнного десятиліття суттєво застаріла. Щоб не відставати в гонці озброєнь від США, свого головного суперника по холодній війні, уряд СРСР видав постанову від 25 червня 1954 року про створення виробничих потужностей та про забезпечення Міністерства оборони СРСР необхідним артилерійським озброєнням. На основних автомобільних заводах Радянського Союзу створювались спеціальні конструкторські бюро СКБ по створенню військової техніки. На Мінському автомобільному заводі 23 липня того ж року наказом генерального директора також було створене секретне спеціальне конструкторське бюро номер 1, яке очолив конструктор Борис Шапошник. 1 вересня дане бюро отримало свій закритий цех дослідного виробництва. Основним завданням, яке покладалось на СКБ-1 Мінського автозаводу, було створення повнопривідних чотирихвісних тягачів МАЗ-535 та МАЗ-536 для буксирування артилерійських систем та іншого озброєння масою 10 та 15 тонн. Міністерство оборони висунуло для майбутніх машин високі технічні вимоги: півметровий кліренс, долання броду 1 метр 30 сантиметрів, долання підйомів з крутизною 30 градусів, а також можливість експлуатації в температурному діапазоні від мінус 50 до плюс 50 градусів за Цельсієм. Розробка МАЗ-535 розпочалась в вересні 1954 року, а вже в травні та червні 1956 року були зібрані два перші дослідні екземпляри МАЗ-535.
Випробовування на бездоріжжі виявили суттєві недоліки рами, яка не витримувала динамічних навантажень, тому конструктори СКБ-1 в авральному режимі спроектували нову клепано-зварну раму, яка мала коритоподібну форму і виготовляла зі сталевого листового прокату. В літі 1957 року три нові модифіковані вантажівки, які отримали назву МАЗ-535А, надійшли на контрольні випробовування в різних кліматичних зонах. Крім нової, більш міцної рами, тягач отримав зміцнений кузов, систему вентиляції моторного відсіку, а також почав обладнуватись лебідкою. Крім цього, зміни торкнулись цільнометалічної кабіни. Вона отримала нове двохсекційне лобове скло замість трьохсекційного, як на попередній вантажівці. По боках кабіни згодом будуть встановлені заокруглені обтікачі з підфарниками. З передньої панелі кабіни зникне третя додаткова фара з інфрачервоним світлом, яка розміщувалась по центру. Це було пов'язано з відмовою від встановлення на серійних машинах приладу нічного бачення. За результатами випробувань МАЗ-535А в 1957 році був рекомендований до серійного виробництва. Такій високій швидкості впровадження нових високотехнологічних вантажівок в серію посприяв як власний досвід конструкторів МАЗ, які, незважаючи на відносно нетривалий термін діяльності Мінського автозаводу, трішки більше 10 років, вже мали чималі здобутки по впровадженню в серію найбільших та найінноваційніших на той час в СРСР кар'єрних самоскидів МАЗ-525. Власний досвід – це добре, але куди ж в радянському автопромі без закордонних запозичень? Не обійшлось без них і під час проектування нових найпотужніших мінських тягачів в основі шасі МАЗ-35 лежали конструкційні рішення, які були запозичені з німецького трофейного бронеавтомобіля, який був першим в світовій історії повнопривідним чотирьохвісним бронеавтомобілем, мав блоковані міжосьові диференціали та незалежну підвіску всіх коліс. Якщо компонування шасі було підглянуте в німецькому бронетранспортері, то загальна концепція МАЗ-535 була дуже схожою на секретні розробки Детройтського арсеналу, де в 1950 році були зібрані два екземпляри чотирьохвісних тягачів Т-57, баластний тягач вантажопідйомністю 10 тонн, та Т-58, сідловий тягач з вантажопідйомністю 12 тонн. Обидві армійські машини обладнувались 540-сильним двигуном. Не потрібно бути технічним експертом, щоб побачити, що з цими експериментальними чотирьохвісними тягачами Детройтського арсеналу МАЗ-535 поєднує схоже компонування та дизайн, одинакова за формою безкапотна кабіна, яка висунута за передню вісь. Моторний відсік також розташований за кабіною над двома передніми керованими осями.
Подібна готова концепція дозволила уникнути зайвих затрат часу та грошей, які обов'язково виникають при пошуку оптимальних технічних рішень на старті проекту з нуля. Чи була концепція детройтських автомобілебудівників оптимальною? Можливо, але від неї американці відмовились, побудувавши тільки дослідні екземпляри. Натомість в Мінську дані чотирьохвісні тягачі вже з 1958 року пішли в дрібносерійне виробництво, яке було налагоджене в експериментальному цеху заводу МАЗ, який поступово був перетворений в повноцінний складальний цех з дільницею для випробовувань. З 1959 року був налагоджений також випуск сідлового тягача МАЗ-535В. Пізніше виробництво МАЗ-535 було переміщене з Мінська на Курганський завод колісних тягачів. Унікальною в МАЗ-535 була трансмісія власної конструкції, в яку входив комплексний одноступінчатий гідротрансформатор, планетарна трьохступінчата коробка передач, двохступінчата роздавальна коробка, міжосьові та міжколісні блоковані диференціали та планетарні колісні редуктори. Загалом у машини було 16 карданних валів. Головною новинкою конструкції МАЗ-535 був гідротрансформатор, який забезпечував плавну зміну крутного моменту в залежності від дорожніх умов без переривання потоку потужності на колеса. Також він допомагав згладжувати удари на двигун і запобігав його зупинці при перенавантаженні. Коробка передач тягача має три швидкості вперед та одну назад. На другій та третій передачі є можливість блокування гідротрансформатора. Роздавальна коробка працює в чотирьох режимах: підвищуюча передача, понижуюча передача з блокуванням диференціалу, яка використовується для руху по бездоріжжю, та нейтраль, яка дає можливість підключати лебідку. Система управління обладнана гідропідсилювачем руля, керованими в вантажівці є колеса першого та другого мостів. Підвіска всіх коліс незалежна, важільно-торсіонна з гідроамортизаторами. Виняток становить лише модифікація сідлового тягача МАЗ-535В, на задньому візку якої встановлена балансирна підвіска, гальмівна система барабанного типу з гідропневматичним приводом. Всі колеса МАЗ-535 одношинні з централізованою системою підкачування. Завдяки індивідуальним кранам на кожному з коліс можна було відключити пошкоджену шину від системи підкачування. Позаду кабіни в моторному відсіку МАЗ-535 встановлювався 12-циліндровий В-подібний безкомпресорний дизельний двигун Д-12 А375 з робочим об'ємом 38,8 літрів та потужністю 375 кінських сил. Дана силова установка, виготовлена барнаульським заводом «Трансмаш», була одним з транспортних варіантів знаменитого танкового двигуна В2, який під час Другої світової війни встановлювався на легендарні радянські танки Т-34.
Запуск двигуна міг здійснюватись як за допомогою електростартера потужністю 15 кінських сил, так і за допомогою пневматичної системи, в яку входив 10-літровий балон зі стиснутим повітрям. Для полегшення запуску в зимовий період двигун обладнувався спеціальним передпусковим підігрівачем танкового типу, який міг за 15 хвилин нагріти охолоджуючу рідину до температури 80 градусів за Цельсієм при температурі навколишнього повітря мінус 40 градусів за Цельсієм. При цьому розігрівалось також масло. В кінці 50-х перші серійні МАЗ-535А використовувались для буксирування 152 мм гармат М47, але вже на початку 60-х, після старту активного будівництва балістичних ракет, які за задумом радянського військового політичного керівництва мали стати головними носіями ядерних боєзарядів, більшість мінських чотирьохвісних тягачів були перекваліфіковані в буксирувальників спеціалізованих тралів з міжконтинентальними балістичними ракетами. Саме в такому амплуа МАЗ-535 вперше був продемонстрований публіці 7 листопада 1961 року під час військового параду в Москві, де він буксирував спеціальний трал з ракетою Р-14. Офіційне прийняття на озброєння радянської армії мінського тягача відбулось 16 липня 1962 року. Згодом для транспортування ракети Р-16 зі стартовою масою 150 тонн для МАЗ-535 був розроблений двохвісний трал 8Т-139. На цьому тралі на черговому параді в Москві 9 травня 1965 року тягач буксирував дослідну ракету ГР-1 зі стартовою масою 117 тонн. В 1959 році експериментальне шасі МАЗ-535Б, обладнане підйомним механізмом артилерійської частини, використали як базу для пробної пускової установки тактичного комплексу «Онега» і оперативно-тактичної системи «Ладога» з фронтовою балістичною ракетою. Перші випробування, проведені в квітні 1961 року, завершились руйнуванням ракети, а її шасі визнали занадто слабким та малопотужним для таких цілей. В серпні 1960 року розпочалися розробки системи дальньої безпілотної розвідки «Яструб» з новим літаком-розвідником Ту-123, який міг проводити фоторозвідку на смузі польоту шириною 80 км та дальністю до 2700 км. Його запуск здійснювався з пускової установки на двохвісному напівпричепі, який буксирував МАЗ-535В з бронезахистом кабіни та моторного відсіку. На озброєння радянської армії дана система надійшла в травні 1964 року.
Найбільш затребуваним автомобілем в цій серії був сідловий тягач МАЗ-535В з балансирною підвіскою на задньому колісному візку, без жодних амортизуючих елементів. Дана вантажівка застосовувалась в парі з 25-тонним напівпричепом МАЗ-5248 для транспортування гусеничної техніки і ракетних систем. Випуск МАЗ-535 продовжувався в Мінську до 1961 року, а потім його виробництво було переміщено на Курганський завод колісних тягачів, де дрібносерійний випуск продовжувався до 1964 року. В 1957 році був побудований єдиний екземпляр 9-тонного баласного тягача МАЗ-536 для буксирування артилерійських систем масою до 15 тонн, який вперше був обладнаний найбільш потужним 525-сильним варіантом дизеля Д-12А. Машина успішно пройшла приймальні випробовування, але Міністерство оборони висунуло нові технічні вимоги щодо буксирувальних можливостей тягача, які мали бути суттєво збільшеними, тому всі подальші роботи над даною машиною були зупинені. Незавершену 536 модель в серії замінив більш потужний МАЗ-537, роботи над розробкою якого розпочались в 1956 році і тривали паралельно з меншими тягачами МАЗ-535 та МАЗ-536. Дана модель розроблялась на запит ракетобудівників СРСР, чиї ракети з кожним роком отримували все більші габарити та масу і потребували потужних тягачів для буксирування їх до стартових майданчиків. З початку 1960 року колісні тягачі МАЗ-537 почали випускатись серійно, а 30 липня 1962 року машина офіційно була прийнята на озброєння радянської армії. На відміну від МАЗ-535, модель МАЗ-537 постачалась на експорт в армії дружніх до СРСР соціалістичних країн. За своєю конструкцією МАЗ-537 схожий на МАЗ-535. Основною відмінністю є новий варіант транспортної модифікації танкового дизеля Б2, 12-циліндровий двигун Д12А 525 потужністю 525 кінських сил. В 1959 році було побудоване також спеціальне шасі МАЗ-537Б, на яке в 1961 році встановили ракетну установку 2П-20 з балістичною ракетою Р-17. Дана машина обладнувалась боковою кабіною управління і задніми відкидними опорами. Під час випробувань даний ракетний комплекс покаже незадовільні результати і на озброєння не надійде. Крім цього, були побудовані модифікації МАЗ-537Л, аеродромний тягач для літаків масою до 200 тонн. Була побудована навіть невелика кількість цивільних тягачів модифікації МАЗ-537Р, які обладнувалися редуктором відбору потужності та причепом-розпуском ТТ-2, використовувався в складі трубоплетовозів ПВ-481 на будівництві нафтогазопроводів, але якогось широкого поширення не набув.
Всі ці варіанти та модифікації МАЗ-537 випускались в незначних кількостях по спецзамовленню Міністерства оборони. А ось справжнім флагманом цієї модельної серії став важкий сідловий тягач МАЗ-537Г, який слугував незамінним транспортером для усіх видів бронетанкової техніки, яка перебувала на озброєнні радянської армії. Тягач працював з усіма типами важких військових напівпричепів і мав збільшене до 27 тонн максимальне навантаження на сідло. В пізніших модифікаціях МАЗ-537Г міг буксирувати напівпричепи трали загальною масою 68 тонн. Крім бронетехніки, тягач також міг буксирувати важкі ракетні комплекси та різноманітне обладнання. На базі МАЗ-537 були створені евакуаційні тягачі КЕТ-Т та машини технічної допомоги МТП-А4. Дані сідлові тягачі стали наймасовішою модифікацією серії МАЗ-537. Вони будувались з 1964 по 1989 рік і стали основою для нових поколінь сідлових тягачів. Ще протягом недовгого десятиліття після припинення випуску старенькі МАЗ-537 перебували на озброєнні багатьох армій пострадянських країн Східної Європи. Але поступово МАЗ-537 зійшов з п'єдесталу, звільнивши місце на службі для новіших та більш економічних тягачів, натомість зберігши за собою звання справжньої легенди.